Ось ми приїхали на центральну е, площадь поселення, яке називається Лаппа. Там наверху видно е, жилі дома, і між ними стоїть розвалини. Таке на Криті можна зустріти дуже і дуже часто. От такі краєвиди. Вау! І там люди живуть. Які простори, га?
Не дихать там.
А отут люди живуть, туристи заглядають до них, вон бабушка сидить, вон розвалини ті, що я говорив.
Πάρε ωραία λουλούδια, ωραία φυτά, Ατοτέλους, ελακοπόστα, ροδάκινο.
Отак попід хати возять е- продукти, то есть помідори, огірки, м, апельсини, мандарини, е- ці, як їх, фермери, які вирощують, возять на машинах з такими громкоговорителями.
Ωραία φυτά, Ατοτέλους, φυτόχωμα.
Ось таке село. Ось так уже висять переспіли, переспілі апельсини, а там лимони. Такий домик. А тут ось такі розвалини. Вже, мабуть, сотню років, як ніхто не живе, і хто зна, коли воно строїлось. Отаке критське село в горах. Воно вже коло самих крутих гір, далі гори і потім перевал на іншу сторону Кріту. Ось така вуличка, отут якась деревообробна майстерня. Отак. І заходимо в таку вуличку.
Оп, старинні двері. Старинні, старинні. Старинні, старинні. Що там, зайдемо в тупік?
Ні. Он е, каже, такий крестик вішали над домами, щоб турки бачили, що тут не вон.
Отак. Що не турки? Що тут не турки?
Щоб туркам зло.
О, диви, які двері, га? Це що, церквушка тут чи що? Чи
Ні.
просто двері? От двір, хтось живе тут. Туди живуть, а там не живуть в домі. В цьому живуть.
А давай я тебе буду знімати. А ну дай.
О, бач мої лимони.
Ага.
Мої лимончики. <laughs> Ну, давай я підсаджу когось.
Ну бери отой, що упав.
Отой, отой.
Оцей.
Та він гнилий.
<laughs> Все.
Трофей.
Да.
Тепер можна піти туди,
Ой, чого він потух? А.
а він може робить тільки це.
Ти бачиш, це тут вілли такі, щоб туристам здавати.
Диви, які двері старі, га?
Де двері все?
А диви, який сюди, га?
Θέλετε να κάνω το δώρο ή δεν το
А повернись сюди, дивись.
Пой не дромиш, просто мама.
А це вулички, критські вулички.
Πάμε έτσι να δούμε.
Пішли.
І їм уже тисячі тисячі, сотні тисяч років.
Чикс.
Диви, як тут, га? І живуть люди. Котик.
Де котик?
Ось котик.
Убіжав. Жирний котик.
Так а коли ми будемо вже виходити до мами?
Не знаю.
Ми взагалі попадемо додому?
Не знаю. Пупами стріляв.
Πού το θέλετε, θέλετε να πάμε δεξιά; Όχι, όχι.
Де на хасу полі?
Ідіть, не говоріть, я сам заблудився.
Ну, можна туди, можна сюди, каже.
Щас воно там буде дорога.
Папа, я ж снимаю.
Хорошо.
Да?
Да.
Уже три с половиной минуты.
Диви.
Гуляю.
Нікому не надо.
Е,
Е,
я понял.
Αυτό είναι το δρόμο.
А тепер, щоб спуститися туди, щоб спуститися туди, треба туди
Από εδώ ανεβαίνεις.
Пап, сюди надо йти.
за машини зайти, чуєш?
Що?
Щоб спуститися до водопадів, треба отак поза машини і туди в дворик піти.
Понятно.
Я вже там ходив.
Молодець.
Ну, сьогодні ми підемо туди.
Έχει εκεί μια σημαία στο μπαλκόνι.
Фу.
Через жилий будинок.
Αυτές τις στροφές.
<laughs> А як приблизить?
Е, там, по-моєму, є таке, як лупа, чи що?
А як приблизить?
Лупа на екранчику є?
Нема такого. А оце що?
Ні-ні. А ну.
Этот флаг приблизить.
GoPro, виключись.
Щось нема. А, от появився фокус. Хорошо.
І що?
І все. Флаг греческий. День незалежності вчора був.
Греческий флаг. Ось така дорога. Ось так заїжджають машини на свої стоянки. Проїжджають. Так на стоянці стоїть машина. А так апельсини вже переспівають. Ось такий вид, вид на село. Там даже грузовик поїхав. Ось такі грецькі котики, хазяї, сидять на поросі. Кот, кот, калімера, кичук. Мій хороший, ти лимона захотів. Ай-яй-яй-яй-яй. Хороший кицюра. Кицюра хороший.
Big boys, eh?
Калімера?
Καλημέρα. Your first time in the Argyroupoli?
Ага.
No money, it's free. Plan. Plan.
Я зрозумів.
Go direct, up. Numero, exploration.
Не, не, не. Що, ти обійшла вже? А отак росте кактус. Все на все, щоб виріс, треба з, ву... з подоконника зняти і посадити його на вулицю.
Собаки.
Вон грецький собачка побіг, а він не
Знаєш, це хазяїн сказав. Авокадо.
Ось такий на воротах знак, його ставили греки для того, щоб турки бачили, що тут живуть греки. А якраз сьогодні другий день незалежності Греції.
Нашла де авокадо.
Незалежності Греції від турків.
Авокадо?
Іга. Це авокадо, але зірвали вже, основні зірвали, а це які, ну, пізніше. Появилися, там опилялися, доспівали.
А, легко.
Наші лімони. Ось так залишки переспілих лімонів. Хоча оце оранжеві, це можуть бути і бергамот.
Їх би достать.
То може бути бергамот.
А не підкинемо.
Δεν τα βλέπεις.
Що пошли назад?
От такий вінок із лавра поклали люди до от такого погрудного постамента якогось грека. Год тут тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Можливо, це в вісімнадцятому тільки поставили цей знак.
Λέει, λέει εδώ πέρα ότι σκοτώθηκε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο
Іліас Деліян. Перший е, в війні
και ήταν αξιωματικός του στρατού.
був ким? Ну, якимсь там главним в
Στα άρμη ήταν.
А в якій війні?
армії. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому году.
Яка війна була?
Перша світова. Ні? <laughs> А, δεν ήτανε. Ήτανε κάτι άλλο πόλεμο.
Ні, то він, дивись, то він помер в вісімнадцятому, а тисяча сімдесят сьомий, вісімнадцятий год.
Да. Він родився. Ну, це його годи житті, а оце написано помер.
Жизни.
Сто. Τι είναι αυτό, είναι πόλη. Скра.
Κράτο.
Ну, типа, він був якимось головоначальником в такому-то году.
Непривично для нас зрозуміти, що там написано.
Ας βγάλει βίντεο και θα...
Макдоном.
Ось на проводах сидить ластівочка і щось співає громко.
Για να μην
Ось ми приїхали в Аргіруполі. І тут дуже-дуже багато всевозможних водопадів. От наші люди в Голлівуді. Тут дуже і дуже багато таверн, одна, друга, третя, вище, нижче. Але вони ще закриті. Це просто сьогодні неділя і греки повиїжджали з дому. Дуже гарне місце, літом тут сюди автобуси привозять, в таверни покушать. І дуже-дуже вкусно кормять греки. Сюди стоїть тільки приїхати вообще в Грецію на Крит, щоб побувати в таверні.
Дедушка спала.
Это все. За это можно все отдать.
шестьдесят семь.